Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні дуже цікава тема. Наші експериментальні помідори посіяні. Насіння їх були в кінці січня та в золоті дні початку лютого. І зараз ми ці помідори вже повинні висаджувати. Грунт у нас теплий, плюс 21, гарна погода, по центру теплиці все готове. І зараз ми розпочнемо цю важливу справу. Ми зараз більшу кількість, тобто вже, щоб у нас було для багатьох рослин, нехай воно наперед перемішаємо, це не страшно. Беремо у нас по кілограму м'ясо кісткове борошно. Беремо його, засипаємо. Хорошо, добре так, щоб більше було. Так, далі у нас ще тут кілограмчик є борошна. Це борошно для сільськогосподарських тварин. А ми використовуємо, м'ясо не їмо, то ми використовуємо для того, щоб виростити екологічно чисті овочі. Тепер беремо знову ж таки 2 кілограми рибної муки і додаємо сюди. Так, запах у риби свій такий цікавий. І ось у нас ще є тут більше ми, тут 3 кілограми у мене кормових дрожжей. Я зараз так уже, ага, ось десь кілограм залишу. Один до одного. Тобто пропорція: одна частина борошна м'ясокісткового, одна частина рибної муки, рибного борошна і одна частина у нас кормові дрожжі. І це обов'язково все треба перемішувати, гарненько перемішати. Бачите, яке воно у нас виходить. Ось, гарненьке. Ну, запах не сильно приємний, але що зробиш? Головне добряче його перемішати. Всі необхідні елементи харчування для малесеньких пташок і тварин, все тут є. А ми для наших малесеньких рослинок теж все це харчування забезпечуємо. І отаким чином перемішуємо. І для всіх рослин ми готуємо Таке харчування, таке гарне меню, багате меню для маленьких, а потім і для великих рослинок. Ось і готове наше добриво, а далі вже будемо його використовувати під кожну рослину. Півлітрова баночка під кожну розсаду. Це саме-саме, це для всіх я зразу відповідаю. Кладете не менше півлітрової баночки для кожної рослини. Можете більше, дуже добре буде для кожної рослинки. Чим більша рослина, тим більше можна і ставити цього добрива. Температура добра і можна висаджувати. Розсада теж добра, бо виросла. Там можна висаджувати ці помідори вже в тепличний ґрунт прогрітий. Що для цього треба? У нас теплиця 6 на 4, і от ми посередині тут залишаємо між рослинами 95 сантиметрів. Бачите? От. Там ще буде у нас ряд один огірків, а з цієї сторони помідори. І що ми робимо? Ми між помідорами залишаємо 50 сантиметрів, не менше 50. Ось у нас буде тут 50. От. 50 сантиметрів. І ми зразу ж ставимо тут міточку собі. Ось тут. Це буде тут от голова. Це у нас гібриди, це дуже високорожайні помідори, високі, індетермінантні. Їм необхідно великий простір. Тоді вони формують гарний врожай. І не тільки простір, а й коріння. Ну а щоб коріння мали що їсти, необхідно їх. Добриво ми показали, як ми його готуємо. Ми беремо півлітрову баночку. У нас виходить майже дві чашечки. І ось тут, де буде коріння, ми гарненько це все розсипаємо. Коріння бувають, потім ростуть, ми коли викопуємо, воно по всій теплиці розходиться. Ось так. І воно тут не хімія, а його можна брати стільки, скільки корінню необхідно, необхідний час. Єдине, що кальцій тут є, але кальцію недостатньо. До моменту формування вже плодів кальцію достатньо, а потім висока температура і вже рослинка не може отримувати цю необхідну кількість кальція, якраз тоді і воно треба. Ну і у нас є вже відео, що ми робимо, як ми працюємо з кальцієм. Це у нас вже є. Ось дивіться, перекопали, у нас тут уже цей висаджений. Нічого страшного, якщо цього добрива буде трошечки більше. Ми потім це ще сюди підкопаємо. І так у нас ось тут повинна бути рослинка. У нас відмітки такі гарненькі. Все повинно бути рівненько, все потім підв'язується і тоді добре працювати з цими рослинами. Всі роботи, агроприйоми теж легко робити. Тепер копаємо ямку для нашої помідорочки.
Отак от. Бачите, у нас ґрунт вологий, але ми не поливаємо при посадці. Ми зараз поліємо саму рослину, саму розсадну рослину. Ось ми цю будемо садити. Так, дивлюся, в мене тут рядочок 2901. Це у нас якраз дуже цікавий експеримент. Побачимо відмінності між ведичною астрологією та західною. Тут цікава дуже річ. От, побачимо, як вони. Поки що розвиваються вони дуже гарно. Їм подобається знак, в якому знаходиться місяць, їм подобається накшатра і позитивні енергії. Ну і зараз ми будемо її висаджувати. Ми будемо висаджувати, бачите, як тут у нас обов'язково повинна бути голова. Чуть трошечки ми її підкладаємо, щоб вона рівненька була. Але листя ми не обрізаємо, пасинки теж не трогаємо. Сьогодні знак скорпіону. Садить дуже гарно, але різати не можна і ламати не можна. Чому? Тому що в цей період дуже швидко проходить інфікування. Якщо десь були на рукавицях чи на руках інфекція, то через 2 місяці вона проявиться. От багато хто не розуміє, чому це не можна, не треба, не хочуть, щоб було чисто, як-небудь це зробили, а потім, ну як же захворіли помідори. А вірус якраз таким чином передається. Так, дивіться. Вже мокренькі тут, бачите, корінці вже вийшли. І ми зараз будемо його витягувати, цього помідора. Дивіться, який він гарненький, можна було ще залишати, але вони вже квітнуть, нам це вже не треба. Ось дивіться, що я роблю. Я легенько кладу цю рослину і тут підтримую, і засипаю ось цим ґрунтом з добривами. Гарнесенько, гарнесенько це все під корінчики. Вони так гарно формують коріння по всій теплиці. Дивіться, ми залишаємо, ось тут ми залишаємо і підкладаємо, трошечки навіть більше у нас виходить, чим 50 сантиметрів, але це да, навіть добре. А тут ми гарненько прижимаємо. Отак робимо земельки. А коли вже буде гарний час, ми обов'язково всі ці листя нижні обріжемо і буде в нас обов'язково ще перший полив. Але не зараз. Зараз не можна поливати. Нехай, чому я не поливаю? Нехай ці корінці шукають по всьому периметру тут наростають. Вони будуть шукати, де ж тут вода, де ж тут поїсти. І будуть таким чином швидко розвиватися. І у нас вийде, що рослини Будуть мати добру кореневу систему. Ми потім будемо поливати, покажу, як ми перший раз поливаємо. Поливаємо з молочком, і їм дуже подобається, і не, знову ж таки, не під саму рослину. Розвиваємо в першу чергу кореневу систему. Отож, теплий ґрунт, необхідні добрива є, посадили, і це дуже добре, в добрий час. Ми вам показали, як ми висаджуємо помідори, які ми посіяли 29 січня. Це експериментальні помідори, все буде записуватися. Зараз оце всі коробочки, все це ми запишемо, тому що далі будуть теж цікаві у нас експерименти. І ми хочемо побачити, який результат показують в різних накшатрах, в різних знаках помідори. Як бачите, всі великі помідори ми посадили. Залишається зробити записи. Це необхідно занотувати, тому що дуже цікаві періоди ми випробування робимо. І випробування робимо і надіємося, що буде гарний врожай. І ми допоможемо іншим теж зробити таку гарну можливість наступні роки отримувати гарний врожай, використовуючи сприятливі часи для посівів насіння, для виконання різних агроприйомів з помідорами. Помідори собі цвітуть, тепер вони хай цвітуть вже в теплиці. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. І коли будемо проводити зелені операції, обов'язково теж собі запишемо і будемо вести облік всіх агроприйомів з цими рослинами і до кінця сезону. На все добре, бувайте здорові!